І сьогодні в Святому Євангелії приводиться нам священна історія про чудо, яке Господь звершив в місті Капернаумі. Спаситель під час свого общественного служіння більший час знаходився у місті Капернаумі, який Капернаум це було саме велике місто в тому регіоні, саме багате, саме густо населене, і Господь перебував в ньому, проповідуючи людям тайну вічного спасіння. І один раз до Спасителя принесли людину, чоловіка розслабленого, який лежав на постелі, його разом з постелю принесли перед Спасителем. І Господь, бачачи їх віру, сказав розслабленому: «Чадо, прощаються тобі гріхи твої». Серед людей, які знаходилися на тому місці, були і книжники. Це люди, які вважали себе глибокими знатоками священного закону. І вони, почувши ці слова Спасителя, почали в своїх думках осуждати Спасителя і говорили: він богохульствує. Спаситель зрозумів їхні думки і каже їм: чому ви погане думаєте в своїх серцях? Що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи встань і ходи? Звичайно, що всі зрозуміли, що легше сказати прощаються тобі гріхи, тому що це важко провірити. Це може сказати людина, яка має владу на це, і може сказати людина, яка цього не може зробити. А провірити, чи простилися гріхи, чи не простилися, надзвичайно важко. Тому легше сказати, прощаються тобі гріхи, і люди тобі повірять, якщо хтось обманює, чим сказати встань і ходи. Тому що ці два слова, вони пов'язують з собою іншу дію. Всі побачать, чи має силу ці слова, чи не мають. Якщо мають, людина встане і піде. Якщо ні, то вона буде лежати і зрозуміє, що він обманює. І книжники послухали ці слова Спаситель і говорить далі.
Но щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати людям гріхи. І, звернувшись до розслабленого, сказав: «Встань, візьми твою постель і йди в свій дім». І хворий встав, взяв свою постель і пішов у свій дім. І люди, бачачи це чудо, дивувалися і прославляли Бога, давшого таку владу людям. Ця священна історія навчає нас тому, що, по-перше, коли хтось за мене молиться, то Бог мені допомагає. Це великий дар для нас, тому що є багато випадків, коли у матері непутьовий син, дочка, яка живе неправильно, які молитися не хочуть і жити по-божому не хочуть, живуть якимось безобразним життям, і матір молиться за них. Господь зберігає надію для їх спасіння. Коли мати молиться за них, то Бог чує її молитву і приймає її. Тільки, звичайно, не подає так швидко, як би ми хотіли, тому що ми молимося і щось просимо у Бога, і хочемо одержати це вже чи зразу після молитви, або в наступний день. Так не буває. Молитва, вона має бути щирою і довгою, довгочасною. Чим більше немощі, за які моляться, чим більше грішна людина, за яку моляться, тим більш продовжительна має бути молитва. І ще ми навчаємося з цього євангельського оповідання тому, що Син людський одержав силу, владу прощати людям на землі гріхи. Син людський – це Спаситель. Він був істинним Богом, істинною людиною. Як людина він одержав силу прощати людям гріхи. І цю владу Спаситель передав своїм апостолам, коли сказав, що прийміть Духа Святого, кому простите гріхи, тим простяться, на кому залишите, на тому залишиться. Апостоли передали цю владу своїм наступникам, а їх наступники іншим наступникам, і так ця влада йшла до сьогоднішнього дня, і вона зберігається в Святій Православній Церкві. Ця влада дана священнику, тій людині, яка облечена в священний сан. Ця людина має владу від Бога, не по нашим заслугам, а по Божій милості прощати людям їхні гріхи.
Обновляти людей через покаяння. І священник має в силу молитися за людей. Він є посередником між Богом і людьми. Тому священника треба шанувати, шанувати той сан, який він носить. І коли якісь є труднощі в житті, ми повинні звертатися до священника і просити його молитви. І молитва священника має велику силу. І Бог допомагає по цій молитві багатьом людям. Це залежно від того, наскільки людина просить, хоче, щоб їй допомогли. І залежить від того ще, чи сама людина, за яку моляться, чи вона є інертною, тобто вона за неї моляться, вона на це не звертає увагу, вона собі йде своєю дорогою. За таку людину моляться і допомагають їй, але більше допомога йде тій людині, тобто скоріше людина получає прощення гріхів, получає ісцеління від своїх недугів, від скорбот, коли людина сама теж молиться, сама просить Бога. Тоді, коли священник ще допомагає їй, то вона має бистрий успіх. Апостол говорить, що багато може молитва праведного поспішествуємо, тобто, коли і той, хто молиться, і той, за кого моляться, вони стараються йти до Бога. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми пам'ятали про те, що молитва має велику силу, і щоб ми молилися один за одного, щоб ми жили в мирі один з одним, тому що Бог дав нам це життя і поклав нас один поруч одного, не для того, щоб ми чубилися, щоб ми сварилися, щоб ми щось ділили на землі, то, що не ділиться, але щоб ми терпіли один одного, щоб ми поважали один одного, любили один одного. А це можливо тільки тоді, коли людина буде намагатися йти до Бога. Своєю молитвою, молитвою священника, вона буде намагатися стати кращою. І тоді, коли ми будемо жити в мирі, в терпінні один до одного, Бог буде посилати нам таку благодать, яка допоможе нам достойно звершити своє земне життя і досягнути блаженної вічності у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.